З Шумського району п'ять тисяч і двадцять тисяч з міського бюджету міста Тернополя на співфінансування програми організації рятування людей на водах. Це два блоки. Наступний блок – це погашення заборгованості бюджетних установ та одержувачів бюджетних коштів, які виникли на перше січня дві тисячі дванадцятого року у зв'язку з непроведенням Державною казначейською службою платіжних документів по незахищених статтях видатків. Таким чином, кредиторська заборгованість на перше січня по загальному фонду склала один і два мільйона гривень і по спеціальному фонду три і один мільйона гривень. Що стосується по загальному фонду, то така заборгованість склала один мільйон двісті сорок дві тисячі гривень. Ці кошти по розпорядниках наступним чином. Обласній раді не проведено на п'ятдесят два і вісім тисячі гривень, управлінню внутрішньої політики дев'ять і одна тисяча гривень, освіти і науки сто дев'яносто і шість тисячі гривень, охороні здоров'я чотириста п'ятдесят шість і шість, соціальному захисту майже сто сімдесят п'ять тисяч гривень, справах сім'ї і молоді тринадцять і сім тисячі гривень, службі у справах дітей десять тисяч, по культурі вісімдесят дев'ять і дві тисячі гривень, фізичній культурі і спорту сто чотирнадцять і дві тисячі гривень, управлінню надзвичайних ситуацій сто двадцять і п'ять тисяч гривень і по управлінню агропромислового розвитку дев'ять і вісім десятих тисячі гривень. Таким чином, один мільйон двісті сорок дві тисячі гривень. Вільний залишок коштів